Привіт! Сьогодні хочу просто поговорити. Розповім, як я прийшла до того, що стала сама собі майстром з манікюру. На фоні просто буду робити манікюр з однотоном, тож це відео підійде і для тих, хто любить просто слухати. Трохи про цей манікюр, котрий знімаю. Покриттю 9 днів. Я ще ходила з ним, якщо б не ці відшаровування на правій руці. Знімаю просто рідиною. Тож повернемося до розповіді. Я була одною з тих дівчат, котра ходила раз в місяць на манікюр до майстра. Стаж з гель-лаком в середньому я мала десь роки 3,5, тож я маю повне право давати свій відгук на такий спосіб манікюру. Скажу чесно, це зручно. Манікюр робиться швидко і носити його реально місяць. Та невеличка відсилочка. І майстри, і виробники гель-лаку рекомендують носити покриття не більше 2 тижнів. Чули ж так? І я сама помічала на середині третього тижня, що з'являється відшаровування і вже треба записуватись до майстра. Але я була задоволена гелевим покриттям і вважала, що інших варіантів носити довго гарний манікюр не існує. Звичайний лак для мене був чимось з минулого, що не тримається і одного дня. Сохне довго і виглядає не так класно, як гель. Як же я тоді помилялася? Просто можна подивитися, що вдається робити зараз звичайним лаком, з яким я можу ходити до 1,5 тижня. Що ж похитнуло мою думку тоді. Зараз вас дивую, але це локдаун. Пам'ятаєте ті часи, коли всі намагалися або здерти самі собі те покриття, або ходили стільки, скільки зможуть. Так, саме тоді почалось перше усвідомлення моєї залежності від іншої людини, що мої нігті не під моїм контролем, і єдине, що я можу, це спиляти пилкою покриття з купою пропилів. Так, дівчата, я знаю, що ви зараз все згадали і дуже добре мене розумієте. Але ті часи ми з моєю майстриною пережили. І рік я ще ходила на гель-нігтики з думкою, що, напевно, треба було б щось міняти з моєю залежністю. Та вже і тоді почала передивляти різні канали з манікюру, як гель-лаком, так і звичайним. Я була здивована, що звичайні лаки також розвиваються, що покриття мають привабливий вигляд, а висихання вирішує експрес-сушка. Але що змінювати не хотілося. Мене все влаштовувало. Ну, окрім думки, що покриття сидить на моїх нігтях намертво. І саме собі я тільки здерти разом з нігтем його можу. А далі 24.02. Пояснень не треба. Зараз кожна мене зрозуміє. Прекрасно було б, якщо б'юті процедури були б єдиною проблемою на той час. Відверто кажучи, я просто вже не хотіла ходити ні з яким покриттям. Я просто хотіла зняти гель і все.
Та після його зняття нігтєва пластина боліла і була мало схожа на ніготь. Користувалась лише прозорим лаком, щоб хоч не так боляче було. Та рано чи пізно всі ми починали збирати себе докупи і помічати себе. Саме той час став поштовхом для манікюру звичайним лаком собі. І, як розумієте, головною перевагою такого покриття для мене стало те, що його можна зняти легко за допомогою лише рідини, без травмуючих механічних дій. І не говоріть мені, що гель-лак також можна зняти рідиною. Це сюр, і я це проходила. Ось так все почалось з простої цікавості, чи зможу я, а що можна ще? А потім, на моє здивування, це мені просто стало подобатись, і це досі мій антистрес. Чи цікаво було подібне відео? Хотіла б ще? Цікаво дізнатись вашу думку у коментарях. Підписуйтесь, ставте вподобання. До зустрічі і бережіть себе!